Разом із колегами з біологічної лабораторії в штаті Мен Ренді Ден досліджує електричних скатів та інших морських хребетних. Мета вчених – з'ясувати спосіб відновлення плавників. У ході досліджень у риби були вилучені плавці. Співробітники лабораторії прагнули визначити роль різних генів у процесі їхньої регенерації. Як тільки ми це з'ясуємо, порівняємо різні випадки та подивимося, як різні групи генів поводяться у цій ситуації, ми зможемо застосувати те, що ми дізналися, до вищих хребетних, зокрема мишей, а потім і до людей. Саламандри також мають здатність регенерувати втрачені кінцівки. Протягом десятиліть вчені вивчають процес регенерації у саламандр. Сьогодні їм в основному ясний характер взаємодії тканин. Але не так просто зрозуміти, що саме відбувається в тканині на молекулярному рівні. Зараз ми працюємо над ідентифікацією генів, які відповідають за цей процес. Як тільки ми зрозуміємо, це стане зрозумілим, чому ця здатність відсутня у людини. Ми сподіваємося за допомогою генетики відновити здатність людини до регенерації. Нещодавно у Вашингтонському медичному центрі Уолтера Рід відбувся симпозіум щодо проблем регенераційної медицини. Серед виступаючих був директор Центру регенераційної медицини Бронкського університету професор Рой Ерн. За його словами, земноводні, зокрема мексиканська саламандра, володіють здатністю повністю відновлювати втрачені кінцівки. Щодо ссавців питання залишається поки відкритим. Ссавці виробляють особливу масу, що сприяє загоєнню, завдяки цьому і залишаються рубці. Організм людини має здатність приймати пересаджені органи, але це далеко не складний процес, як регенерація кінцівки. Йдеться про надзвичайно складний процес, зазначив генерал-майор Джордж Вітман з Інституту регенераційної реабілітації Університету Вейк-Форест у штаті Північна Кароліна. Варто замислитись, у нас є кістка, всередині якої знаходиться кістковий мозок, хрящі та сухожилля, кровоносні судини, нерви, мозок чи шкіра. Вони співіснують в одному середовищі. Але як відбувається функціонування фрагменту? Як тільки вчені зможуть з'ясувати це, вони зможуть поставити питання про регенерацію в лабораторних умовах або провести експеримент на ампутованій кінцівці. Мені здається, що найрозумніше найближчі п'ять-десять років спробувати дослідити це на молекулярному рівні. Я думаю, що в результаті ми зможемо досить швидко прийти до випробувань на мишах та інших ссавцях. Можливо, ми зможемо провести експеримент і на людині. Не виключено, що це станеться на нашому віці. Питання в тому, чи зуміємо ми виростити кінцівку, помістити її у біореактор та тоді пересадити – це перший шлях. Другий – застосувати чарівний засіб до ампутованої кінцівки, на думку Вітмана. Перш ніж експериментувати з кінцівками, слід спробувати відновити палець.
Ймовірно, вам доводиться бачити знімки, що зображують вчені, що ростять кінчик пальця. Вони можуть відростити, але не більш ніж на сантиметр. Потім просто припиняє регенерація. Професор із університету Брауна Рой Ерн вважає, що проблему регенерації буде вирішено не скоро, лише через кілька поколінь. Ренді Ден оптимістичніший. Іншими словами, більшість вчених не ставлять питання про можливість відновлювати частини тіла. Йдеться про інше, коли це стане можливим.